Прочитане євангельське зачало розповідає про чудо ходіння по воді. Це чудо широко відоме навіть серед тих, хто не вірує в Господа Іісуса Христа. Отже, після чуда насичення 5000 людей Христос звелів своїм учням переплисти на човні на інший берег Тиверіадського озера. Коли вони були вже на середині, знялася сильна буря, що кидала й хитала їхній човен. І в цей час вони побачили Іісуса Христа, який ішов до них по морю, як по суші. Євангеліст Матфей вказує час, коли це сталося. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. Час у іудеїв ділився на так звані сторожі. Четверта сторожа, про яку йдеться, це час від 3-ї години ночі до 6-ї години ранку. Четверта сторожа, про яку йдеться, це час від 3-ї години ночі до 6-ї години ранку, якщо перевести на сучасний відлік часу. Побачивши Спасителя, учні занепокоїлись і навіть злякалися, подумавши, що це привид, і із страху скрикнули. Вираз «це привид» показує тогочасну віру іудеїв в існування привидів. У книзі Царств, наприклад, розповідається, як Саул викликав дух пророка Самуїла. Проте святі отці та християнські письменники, тлумачачи це місце, зазначають, що такого роду явлення нібито душ померлих або привидів є, звісно ж, бісівським навіюванням. Наляканим апостолам Господь сказав: «Це я, не бійтеся». Це я. Здавалося б, які звичайні, цілком зрозумілі слова, що ми вживаємо постійно. Проте скільки глибини, скільки значення в цих простих словах. Адже вони дають нам змогу визначити себе для інших. Щоразу, коли ми говоримо «це я», передбачається, що нас впізнають за голосом, зовнішністю, ще за якимось ознаками. І слів «це я» достатньо, щоб бути впізнаним. У біблійному контексті вираз «це я» має ще більш глибоке значення, оскільки припускає, що істинний Господь і Спаситель упізнається своїми вірними. Викриваючи іудеїв, Христос їм каже: «Якщо не повірите, що це я, то помрете в гріхах ваших».
Очевидно, що йдеться не просто про впізнання Ісуса як людини, про що їм, ворогам Христа, було добре відомо, що Він син тесляра і мати його Марія. Господь Ісус говорить фарисеям і книжникам, що вони повинні пізнати Його як Бога та довгоочікуваного Месію. Адже і в Старому Завіті Бог викриває жорсткосердних іудеїв і каже їм: «Побачите тепер, що я, я є той, і Бога немає, крім мене». І знову Господь використовує цей самий вислів перед своїм арештом у Гефсиманському саду, коли говорить солдатам, що прийшли за ним: «Це я». Про те, що ці слова мають месіанське значення, свідчить реакція воїнів, бо сказано, вони відступили назад і впали на землю. Чому вони злякалися і впали? Тому що зрозуміли, що Ісус насправді говорить про себе. «Це я», говорить як про Месію. Христос ішов по воді, як по суші. Безперечно, це мало вразити апостолів. У Святому Письмі Старого Завіту багато свідчень того, що стихії підкоряються лише Богу, лише своєму Творцю. Ми знаємо з Божественного Откровення, що світ створений Пресвятою Трійцею, і всі три іпостасі Пресвятої Трійці беруть участь у творенні світу. Але саме про другу іпостась, про Бога Сина, Бога Слово говориться: все через Нього сталось, і без Нього ніщо не сталось, що сталось. А також, бо ним створене все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме. І Христос, являючи владу над водною стихією, показує свою божественну силу над тим, що Він створив. Апостол Петро, вражений побаченим, говорить Спасителеві: «Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по воді». Господь каже йому: «Іди». І Петро йде по воді до Спасителя. У цьому бажанні йти по воді виявляється палкий характер апостола Петра і водночас його любов до Христа. Звернімо увагу, Петро не каже «І я хочу ходити по воді», але каже «Звели мені прийти до тебе по воді». Прийти до Господа, щоб ніщо не розділяло їх, ні вода, ні суша, чи навіть безодня. Ось це бажання апостола Петра. Апостол Петро, каже блаженний Ієронім Стридонський, міг помилятися, вірячи у свої сили, але він не помилявся у своєму почутті любові до Спасителя. Святитель Іоанн Златоуст пише, що Петро радіє не стільки тому, що ходить по водам, скільки тому, що йде до Ісуса.
У цьому ходінні Петра по водах показаний образ майбутнього Царства Божого, де людині з Богом можливо все. З Богом людина стає такою, якою і визначалося їй бути при створенні, бути володарем світу. Якщо людина живе без Бога, створений світ бунтує і повстає проти неї. Якщо ж вона живе у Бозі і із Богом, здійснюється первинний задум. Людина – вінець творіння і господар світу, в якому все створене з радістю підкоряється їй, тому що людина, у свою чергу, слухається свого Творця. Проте, йдучи по воді і відчувши сильний вітер, Петро злякався. І, злякавшись, він починає тонути. Важко уявити, який жах пережив апостол Петро. Ще мить тому він, смертна людина, стояв на воді, як на суші, і прямував до свого вчителя. А зараз уся водна стихія повстала проти нього і готова вмить поглинути його. Господь Ісус Христос рятує Петра. Господь простягує йому руку і одночасно вказує на причину, чому він почав тонути. Маловірний, чого ти засумнівався? Святитель Іоанн Златоуст, тлумачачи це висловлювання, говорить дуже яскраво. Для звершення чуда завжди потрібне Боже благословення, божественна присутність і віра людини. І якщо людина не має віри, то навіть присутність Христа її не спасе. Ходіння по воді має глибоке символічне значення. Наше життя часто у богослужбових текстах називається житейським морем. І пройти цим житейським морем, не потонувши у безодні гріха і безглуздя, можна тільки з вірою в Господа Іісуса Христа. Як уже зазначалося, євангеліст Матфей уточнює, що Христос пішов по воді у четверту сторожу. У цьому хронологічному уточненні багато святих отців вбачали таємничу вказівку на майбутнє друге пришестя Господа нашого Іісуса Христа. Так, наприклад, думає святитель Іларій Піктавійський. Перед його славним приходом будуть великі і численні спокуси, в тому числі проповідуватимуть лжемесії, про яких сам Господь попереджає: «Багато прийдуть під іменем моїм і говоритимуть, що це я, і багатьох спокусять».
І знову згадаймо вираз «це я». За ним апостоли впізнали Господа Ісуса, але і лжехристи також прийдуть і скажуть «це я», вдаючи, що вони є справжніми помазаниками Божими і справжніми Спасителями. Апостоли спочатку подумали, що то привид іде по воді, але коли Ісус звертається до них «це я», вони одразу впізнають Його. Як же нам тут не згадати слова Спасителя про самого себе як доброго пастиря? А вівці йдуть за ним, бо знають його голос. Апостоли впізнають Господа за голосом, бо вони вірні його учні, які люблять і знають свого пастиря. Так само і для всіх християн, які жили колись, живуть тепер, і для тих, хто житиме в час перед кінцем світу, є лише один спосіб упізнати Бога і не помилитися, прийнявши лже-Христа за істинного Спасителя. Цей спосіб – це бути справжніми учнями Господа. Чому дехто приймає лжевчителів і лжемесій? Тому що у Христі вони не знайшли вчителя і Спасителя. Так сталося з різних причин, байдуже з яких головне, що навіть називаючись християнином, можна серцем своїм не прийняти Христа і не полюбити Його, не знайти в ньому втіху і спасіння. І ось тоді приходить дух лукавий, що найчастіше набирає вигляду добра і світла. І цей дух починає навіювати людині те, що, за словами апостола Павла, лестить нам. За своїми примхами вибиратимуть собі вчителів, які б тішили слух. Лукавий вчитель вже обіцяв прабатькам «будете як боги». І ми знаємо, як сподобалися ці слова Адаму та Єві. Також апостол Петро вказує на ознаку лжевчителів. Обіцяють волю, будучи самі рабами тління. Але наш істинний Бог і Спаситель Ісус Христос про всі ці спокуси, про головні ознаки неправди і обману попередив своїх послідовників. «Ось я наперед сказав вам, говорить Господь. Усе нам сказано, що нам визначено. Про все ми попереджені. Що ж нам лишається? Нам, тим, хто вірить у Господа Ісуса Христа, необхідно твердо усвідомлювати, що поряд з нами завжди є той, хто навіть у час страху, сумніву та маловірності подасть нам руку і скаже: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Ми ж поклонімося йому і разом з апостолами відповімо: «Воістину ти Син Божий, якому слава, честь і поклоніння на віки віків».